Вітаю вас і запрошую на заняття ознайомлення з природою.
Сьогодні ми з вами відправимось на город і дізнаємось, що ж росте на городі. А ось і дідусь Семен. Він запрошує нас у гості в село. Він фермер і вирощує багато різних овочів. Навесні дідусь засіває город і висаджує розсаду. Улітку доглядає за городом, відганяє шкідників, прориває бур'яни, поливає весь свій урожай. Восени збирає врожай, а потім продає його на ринках та ярмарках. Дідусь Семен запитав мене, чи знають дітки, що росте на городі? Я, звісно, відповіла, що знають. Давайте ж, малята, пограємо в гру. Що за овоч на городі? Я буду читати загадки, а ви спробуйте відгадати їх. Готові? Тож починаємо. Довгий, зелений, добрий солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Це огірок. Сидить бабка у коморі, а коса її на дворі. Це морква. І печуть мене, і варять, і їдять мене, і хвалять, бо я добра. Картопля. Сам червоний, а чуб зелений. Це буряк. А які ще овочі, малята, ви знаєте? Кабачок, помідор, перець, гарбуз, капуста, цибуля, редис, баклажан, кукурудза. Так, дітки, всі ці овочі ростуть де? Правильно, на городі. Є овочі, які ростуть на землі, а є під землею. Давайте разом поділимо їх на дві групи. Зліва на грядку посадимо овочі, які ростуть на землі, а справа під землею. Готові? Будьте уважні, починаємо. Капуста де росте? На землі. Гарбуз на землі. Морква під землею. Помідор на землі. Огірок на землі. Буряк під землею. Картопля Під землею. Перець. На землі. Редис. Під землею. Цибуля. Під землею. Баклажан. На землі. Кабачок. На землі. Молодці, малята, я впевнена, що ви впорались. Бачиш, дідусю, дітки знають багато назв овочів і навіть знають, де вони ростуть. Дідусь Семен і я, малята, дуже дякуємо вам за гарну роботу. До побачення і дякую вам за увагу.